Розберемо завдання з параметром за 12 червня. Визначте значення параметру а, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок. Розглянемо кожне рівняння системи окремо. Перше рівняння y плюс в дужках x мінус 1 в квадраті дорівнює 5а. Ми бачимо, що y в першому степені, а x мінус 1 в дужках в квадраті і дорівнює 5а. Якщо y в першому степені, тобто це точно не коло, тоді х мінус 1 в квадраті ми повинні перенести праворуч, і ми отримаємо функцію квадратичну, графіком якої є парабола. Y дорівнює мінус в дужках х мінус 1 в квадраті і плюс 5а. Ми знаємо, якщо мінус стоїть перед дужками, то парабола буде віточками вниз. Якщо х мінус 1 стоїть в дужках і в квадраті, то вершина параболи здвинулася праворуч по осі ОХ на одну одиничку. І якщо у нас стоїть плюс 5а, то наша функція піднялася чи опустилася в залежності від цього числа по осі ОY на 5а одиниць. Наступно розглянемо ось таке рівняння х квадрат мінус 2х плюс y квадрат плюс 8y дорівнює 47. Х стоїть в квадраті і y стоїть в квадраті. Я так думаю, що це рівняння кола, але воно записано не в канонічному вигляді. Тобто нам спочатку треба перевести його в інший вигляд, щоб ми могли з'ясувати, де знаходяться координати центра. Х квадрат мінус 2х. Я бачу, що мені не вистачає до формули скороченого множення ще плюс одиниця. Тоді я і віднімаю цю одиницю. І ось вона, формула скороченого множення, яку я потім сверну, і я отримую х мінус 1 в квадраті. Ну, ця мінус одиниця, я так її переписую. Наступне, плюс y квадрат плюс 8y. До формули скороченого множення мені не вистачає плюс 16. І зразу я віднімаю, щоб я ж не можу змінити просто так рівняння. Тоді <clears throat> Y квадрат плюс 8y і плюс 16 – це у нас y плюс 4, і це все в квадраті. Ну і мінус 16 залишається, мінус 16. Ну і все це дорівнює 47. Трошки не туди написала, тобто у нас виходить х мінус 1 в квадраті мінус одиниця плюс y плюс 4 в квадраті мінус 16 дорівнює 47. Далі мінус одиницю і мінус 16 я переношу праворуч, і тоді я отримую х мінус 1 в квадраті плюс y плюс 4 в квадраті дорівнює 47 плюс 16 плюс 1. Тобто виходить х мінус 1 в квадраті плюс y плюс 4 в квадраті і дорівнює 64. Тобто рівняння кола, центром якого є точка з координатою 1, мінус 4 і радіус дорівнює 8. Зараз я схематично намалюю. Схематично намалюємо систему координат. Для кола ми тут все знаємо. Тут координата 1, 1, 2, 3, 4. Ось вона знаходиться, точка О, центр кола. І радіус дорівнює 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тут. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ось тут. Я зараз схематично малюю це коло. Ось воно. Коло буде ось таке. Так, дуже схематично. Ось воно коло. Так, з цим рівнянням розібралися. І далі ми подивимося на квадратичну функцію, там, де парабола віточками вниз, вершинка здвинулась на одну клітинку праворуч, це точно ми знаємо. А далі ми не знаємо, куди вона рухається, або вгору, або вниз. Але у нас є умова, повинен бути єдиний розв'язок. Давайте міркувати. Якщо у нас вершинка знаходиться х дорівнює одиниця, ось дорівнює х одиниця, тобто вона повинна рухатися ось по цій прямій, оця наша вершина, або вгору, або вниз повинна рухатися. Якщо, наприклад, вона переміститься вгору, ось тут от буде вершина, так як вітки параболи напрямлені вниз, то ось вони вниз напрямлені, але це не вважається за один перетин, тому що віточки ось вони йдуть, ще раз, другий раз перетинають і ще раз третій раз перетинають. Тобто тут вершина бути не може. А де ж тоді може бути вершина? А тоді ми її опускаємо, опускаємо, опускаємо аж до цієї точки. І тоді наш графік, він іде вниз, вниз, і тільки в одній точці він перетинає дане коло. А що ж це за точка? Якщо тут у нас координата центра мінус 4 і 8 вниз, то ця точка мінус 12. Тобто 5а, на яку ми опускали нашу вершину нашої параболи, 5а дорівнює якраз мінус 12. Звідси ми знаходимо, чому дорівнює а. А дорівнює мінус 12 поділити на 5 дорівнює мінус 2,4.